Питання для знатоків і із умов. Як іще можна використовувати цю річ? Що, я це все? Да. Это Прикинь, все. як вони всі цього бояться, так? Да? Що не хрустить? Ні, мене. Там дівчинка за собою дивиться, ти бачиш, вся зроблена вся. І тут не больно? На сеансі здоровий чоловік. А от тут зараз кішечка буде оп. оп. Чоловіку скажешь, що то я поставив свинці. Далеко їдемо? Ти вообще более кусят. Ведь чуваешь, Ну, терпимо. Интересно, почему ну, вот а я их а не могу вывернуть? А куда ты их хочешь? Ну, чтобы они ровные были, они какие-то вот такие. Ты часто находишься в эмоциональном состоянии. Постоянно. Ну, тогда ты не, не дождешься, чтобы они в другую сторону вывернулись. Теперь ты можешь добиться на жопу.